Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Традиційно пропоную на вихідних оглянути вам карту бойових дій. Відразу хочу вас попросити, аби ви не забули поставити лайк цьому відео, підписатися, хто не підписався, прокоментувати. Тому що, повторюсь, так працюють алгоритми YouTube, і таким чином більше наших глядачів або, можливо, нових глядачів зможуть побачити те, що відбувається на лінії бойового зіткнення і де наші оборонці відважно відбивають атаки росіян, мають на певних ділянках успіхи, десь є проблеми в самих окупантів, ну а десь вони вивішують свою триколірну тряпку, але це вже руїни, ну інакше в них не буває. Вони нищать там, де йде їхня нога. А що ж, давайте згадаю в першу чергу, що відбулося, замах відбувся на Дональда Трампа, колишнього президента, який в Пенсильванії виступав перед аудиторією своєю. Багато там нюансів, вже ліквідований той, хто стріляв. В принципі, це не є тема для обговорення карти бойових дій, але не згадати про це неможливо, тому що Зеленський згадав і Байден згадав. Зеленський сказав, що це жах, Байден сказав, що всі мають відповідати за такі теракти, і однозначно це теракт, незалежно противник це Байдена на майбутніх перегонах чи ні. Чому майбутніх? Тому що офіційно ніхто з тих двох кандидатів ще не висунутий як кандидат на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Давайте безпосередньо до того, що відбувається на фронті. Почнемо з харківського напрямку. Традиційно, що відомо по цьому плацдарму, хочу сказати, що офіційна інформація є. Вовчанськ, звісно, і Липці – основні населені пункти, в напрямку яких точаться бойові дії. Кажуть наші представники сил, які оборонять Вовчанськ, що зараз там перегруповується ворог, намагається зібрати більше сил та засобів, аби розпочати нові наступальні дії. Але дуже тривожно в стані окупантів, тому що є заява Лукашенка, на яку вони активно реагують. Ну, от ця заява. Лукашенко заявил о ликвидации напряженности на границе с Украиной. После нашей определенной работы украинцы свои вооруженные силы и дополнительные войска, которые они перебросили к нашей границе, от границы отвели и вообще вывели из зоны белорусско-украинской границы, заявил глава государства. Так от, Лукашенко сказав, що вони забрали свої війська з кордону з Україною, і от дуже переймаються росіяни, що саме таким чином вивільняються резерви певні, які стояли на кордоні з Росією, перепрошую, з Білоруссю, так, ось цей кордон. Відповідно, і тепер скулять росіяни, що ці резерви, які стояли на цьому напрямку, будуть перекинуті на Харків. В них і там так ситуація непроста, тому що їм довелося відвести, це їхні самі зведення, в їхніх зведеннях повідомлено, нагадаю, агрегатний Завод Вовчанський, їхні сили були відведені ще далі, тому що постійно вони під обстрілом. Вчора вам розповідав, що вони також скаржаться на велику кількість безпілотників в цьому напрямку. Ну, але загалом хочу вам сказати, що ворог дуже потужно працює на цьому напрямку, в тому числі і авіацію, тому що у напрямку позицій українських військ росіяни завдали 19 авіаційних ударів, скинули 43 каби, уявіть. Ну, правда, це станом на 13 липня інформація офіційна. В районі Липці вони скинули, про які я казав, так, ось Липці, в районі Вовчанська також, Глибокого, Куп'янська. Це безпрецедентна кількість, 43 каби. Ну, на Кринках і більше викидали, але це дуже багато. Також росіяни 28 разів атакували позиції Сил оборони на цьому напрямку, використовують дрони камікадзе, але знову ж таки нагадаю вам і ще раз скажу, що ми переважаємо саме в безпілотних літальних комплексах росіян на цьому напрямку. Станом на 14 липня, що відомо по статистиці збиття, от, власне, було знищено дві Х-59, от ми бачимо, так, Х-69, також Орлан і три Орлани, і розвідувальний їхній безпілотний літальний комплекс «Зала». До речі, про «Зала». Вже не секрет, що вони залітають дуже глибоко на нашу територію, нема достатньо в нас сил та засобів, аби нищити їх. Відповідно, винахідники наші українці, і от вони продемонстрували, як вони використовують цивільну авіацію, аби нищити, власне, «Залу». Можливо, це і є нищення цієї зали, що в статистиці, не знаю, але подивіться, як вони це вміло роблять. Мені здається, немає цілей для наших оборонців, які вони б не могли влучити, не придумавши щось унікального. Ну, ви бачили кінцівку відео, як вони потиснули один одному руки, що ціль була збита. А хизуються терористи, що вони застосували ще більш потужну зброю, яка несе величезну кількість вбивств і руйнувань. Це фугасна авіабомба 3000, ФАБ-3000. Там ціле відео на РІА Новості, немає змісту вам демонструвати, це достатньо цих от скрінів. Потужна, надпотужна ця от авіабомба. Ви бачите, вона має крильця, вона може планувати. Запуск відбувається від точки влучання за 60-70 кілометрів. Наслідки такого удару просто таки Руйнівні. Ну, ми розуміємо, для чого це, для того просто би нищити і нищити наші міста. Каби, фаби – це основна зброя останніх місяців росіян, аби рівняти Україну з рівнем землі. Я вам продемонструю, що відбувається згодом на Часовому Ярі. Давайте далі підемо по лінії бойового зіткнення. Куп'янський напрямок. Вчора вам розповідав, що ось неподалік від Куп'янська-Вузлового ворог намагається просуватися біля Піщани до річки Оскіл і рухатися до Куп'янська-Вузлового. І є ризик, вчора вам розповідав, нагадаю, брати в кліщі ці два населених пункти – Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. По них теж також прилітають регулярно каби. Наразі успіху ворог не мав на Піщане напрямку, але південніше є такі певні просування ворога. Давайте вам продемонструю, аби було видно штрих-пунктиром. Лише згадаю кілька слів про оцей от виступ біля Стельмахівки. Тут ворог намагається от річку Жеребець. Ви бачите, ось вона, ця річка проходить по місту, на селище Стельмахівка. Ворог намагається тиснути в цьому напрямку. Безуспішно, тут тривають зустрічні бої. А от, на жаль, південніше ми говоримо про Макіївку Луганської області. Ось вона, давайте продемонструю. Є певні незначні просування росіян. Це південніше від Макіївки. Мета ворога також вийти за річку. Вони зараз атакують міст через Жеребець, ось я вам промалюю, безпосередньо на сході самої Макіївки. Ну, я так схематично промалював, але сам факт того, що тут ворог тисне. Знову ж таки, їхня кінцева мета на цьому напрямку – це, звісно ж, населений пункт Борова, яка знаходиться на Осколівському водосховищі. Відповідно, із напрямку цього Вкіл та Стельмахівки і південніше від Берестового. Ось напрямок, куди рухається ворог. Ситуація тут дуже непроста, але наші бійці тримають тут оборону. А цілком можливо, що найближчі дні на цьому плацдармі бої будуть загострюватися і ставати ще більш жорсткішими. А якщо рухатись до Лиману, тут працює Нацгвардія наша, Азов, і, власне, вдалося потіснити ще більше позиції ворога в районі Терни-Ямполівка. Ось на цьому напрямку. Тут просто феноменально наші працюють бійці. Ну, нагадаю вам, і в районі Серебрянського лісництва, ось Серебрянське лісництво. Також ми методично, малими тактичними успіхами відкидаємо ворога ближче до Кремінної. Це не можна зараз назвати якимись проривами або там потужними успіхами. Ні, це важка робота наших героїв. З кожним метром вони витрачають величезну кількість сил та засобів і, ну, звичайно, ризикують своїм життям. Загалом хочу вам сказати, нагадати, що Петр Павел про це каже, що до кінця року навряд чи можна очікувати якихось суттєвих просувань на лінії фронту з боку Збройних сил України. Вже наприкінці 24-го, на початку 25-го, коли буде достатньо у нас сформовано і живої сили, і підійде <clears throat> достатньої кількості озброєння, в тому числі і чеська ініціатива. Нагадаю вам, що з вересня до кінця року Петр Павло обіцяє, що щомісяця ми будемо отримувати до 100 тисяч снарядів. Це 3 тисячі снарядів на день, а це лише чеська ініціатива, це дуже обнадійливо. Відповідно, тоді зможемо говорити про більш суттєві успіхи на фронті. Сіверський виступ. Сіверський виступ, що тут відомо? Лобові атаки в Білогорівку абсолютно не приносять їм ніяких результатів. 54-та наша бригада тут стоїть. Вона дуже добре знає місцевість, вона дуже добре знає кожен кущ на цьому напрямку. Відповідно, спроби біля Сіверського Донця і від кар'єру і крейдового родовища рухатися в Білогорівку зазнають невдач. Тому ворог намагається рухатись з півдня. Вчора я вам розповідав, що були певні успіхи біля Роздолівки, ось на Переїзне і на Званівку. Сьогодні ворог також намагається далі продовжувати тиснути і в бік Виїмки. Знову ж таки, це рух на Сіверськ. Ось загальний рух на Сіверськ і ключова точка для росіян. Але, знову ж таки, хочу сказати, що Сіверськ знаходиться на хороших рельєфних підвищеннях. Відповідно, тут не може бути якихось проривів з боку росіян або якихось відчутних проходжень. Так? Далі рухаємось до Часового Яру. Часів Яр, ворог атакує на Часовому Яру безпосередньо по всій лінії бойового зіткнення. Це і північ, Калинівка, Богданівка, це і лобові атаки на Часів Яр, ну і це, звісно ж, Іванівське і південь від Часового Яру. Основні свої зусилля ворог зосередив саме мікрорайон, ось канал одноіменний. Продемонструю вам кадри цього району. Ось як він виглядає. Це кадри самих окупантів. Вони вже рухаються цим розбитим районом. Ви можете бачити навколо, що все потрощено. Відповідно, ще минулого тижня офіційно наші сили оборони оголосили, що ми відходимо за канал Сіверський Донець, Донбас, аби утримувати вже там краще оборону. Якщо повернемося до карти, то продемонструю вам основна суть боїв за Часів Яр. Зараз триває по каналу, який я згадував. Ось він, це є Сіверський Донець, Донбас. Так, я трішки не потрапив. Ось промалюю далі вам Ось він знаходиться цей канал, він розсікає Часів Яр. Відповідно, ви ж бачите, що фактично по всій лінії бойового зіткнення саме канал є сірою зоною, саме через нього ведуться активні бойові дії. Не останню роль в цьому напрямку, знову ж таки, відіграє Кліщіївка, де зараз, кажуть наші оборонці, точаться активні бойові дії навколо Кліщіївки, Андріївки. Відповідно, ми не даємо, наші оборонці не дають змогу ворогу тиснути на Часів Яр з півдня, тому що це справді дуже і дуже вийде небезпечна річ. І так в Часовому Ярі ситуація вкрай критична, а відповідно це буде ще гірше зробить становище наших оборонних позицій. Ну і рухаємося до дуже непростого напрямку, це є Торецьк, торецька агломерація. І що відбувається саме на цьому напрямку? Хочу вам сказати, що в Торецьку ворог після перегрупування на Торецькому плацдармі продовжував наступальні дії. Наразі максимально важка ситуація, ось є населений пункт Південне, продемонструю вам. З двох напрямків, від Шуми і від Дружби, вони намагаються зайти в Південне. Схоже, що найважчі бої також будуть найближчим часом і за Залізний населений пункт. Перепрошую, це я північне вам намалював, перепрошую. Ось, біля Залізного, Залізне є Південне. Ворог тисне з північного сходу на наші позиції. І що кажуть наші бійці, якщо вони зможуть окупувати Південне і далі просуватися на Залізне, це означатиме лише одне. Так, продемонструю вам, що розпочнуться атаки через Залізне лобові безпосередньо на Торецьк. Торецьк і так зараз розбомблене місто, я вам демонстрував кілька днів тому, як воно виглядає. Тому це дуже-дуже на цьому напрямку небезпечна ситуація, саме в районі Південне, Залізне, Торецьк. А найближчі дні очікується, що тут будуть одні з найактивніших бойових зіткнень наших позицій з росіянами. Якщо рухатись південніше, Нью-Йорк, ось ми бачимо, також вони розширили свій плацдарм від Новоселівки і Троїцьке в напрямку на Нью-Йорк і так, до Олександрополя. Бачите, штрих-пунктир – це нові території, на які зайшов ворог. А також тут ситуація непроста, тому що проходження до Нью-Йорка означає лише одне, що ворог ще з іншого напрямку буде тиснути на Торецьк, тобто з південного. Мета на цьому напрямку тиснути на Торецьк єдина. Це, знову ж таки, підсилення своїх угрупувань біля Часового Яру, ну і, відповідно, також тиснути на Костянтинівку. Костянтинівка, нагадаю вам, ну від Костянтинівки це ось до Покровська. Основні напрямки і основна ціль ворога на даному етапі, що вони хочуть контролювати. Це траса між Костянтинівкою і Покровськом.
Ось вона. Ну і, звичайно, тиск з боку Торецька. Наші бійці кажуть наступне, що насправді ворог розпорошує свої сили, тиснучи і на Покровському, Курахівському напрямку, Часів Яр, Костянтинівка. І це дає змогу нам краще оборонятися, тому що якби він зосередив свої сили, припустимо, всі на Часовому Ярі, так довго Часів Яр би не тримався. Але знову ж таки, це я кажу, що думають бійці, не буду оцінювати, бо не маю права і не маю кваліфікації такої. Але загалом напрямки ворога, ось ми бачимо, вектори демонструють аналітики Deep State, в якому напрямку рухаються росіяни. Ось це траса на Покровськ, ну і по всій східній частині наших позицій. Що відомо тут біля Очеретини, ворог тисне шалено біля Новоселівки першої, ну і штрих-пунктиром ви бачите, що вони потіснили наші позиції на кількасот метрів від Уманського до Новоселівки першої. Яснобродівка. Ворог розповідав, що Яснобродівку вже контролює. Це абсолютно неправда. Населений пункт є в сірій зоні, але вони туди не зайшли. Карлівка і Курахів – це наші оборонні позиції потужні. Ось Карлівка далі і біля Георгіївки Курахове. Ось це два напрямки на цьому плацдармі, де рухається ворог. Звісно ж, це і Георгіївка, і Мар'їнка. Кілька днів тому, а вчора повідомляли наші воїни, що їм вдалося взяти і в полон біля Георгіївки кілька росіян і відбити певні позиції. Але ситуація дуже і дуже тут непроста. Ну, якщо будемо рухатись південніше, Времівський виступ, також активізувались тут окупанти і, на жаль, в них є просування. На початку огляду я вам розповідав, що вони вивісили свою тряпку. Ось, ви продемонструю на карті спочатку. Дивіться, Старомайорське, тут активні бойові дії, і Урожайне. Ви бачите, повністю населений пункт є заштрихований. Це означає, що вони взяли позиції в Урожайному, не населений пункт, а саме позиції. Чому? Тому що я зараз вам продемонструю відео, як виглядає Урожайне і основна будівля адміністрації. Ось вона повністю знищена. Якийсь з окупантів добіг своїми ніжками і встромив цю тряпку саме в адмінбудівлю Урожайну. Ну, ви бачите, про те, що це адмінбудівля, кажуть лише історія. Тому що насправді все знищено, все в руїнах. І так, як я і казав на початку огляду карти бойових дій, абсолютно нічого живого росіяни не залишають, коли їхня нога ступає на українську землю. Знищити повністю населений пункт, просто зрівняти з землею, тоді запхати свій прапор, а пропаганда буде розповідати, що відповідно вони деокупували чи звільнили, як вони там це називають, населений пункт. Якщо говорити по півдню і по Мелітопольсько-Токмакському напрямку, Оріхів, це є Роботине, Новопрокопівка, змін тут немає. За останні 24 години, це кажуть самі Росіяни активних бойових дій порівняно, все в нас відносно, правильно ж? Не були порівняно з східним напрямком, позиції залишаються незмінними. Ну і Кринки, це є лівий берег. Знову ж вам наполегливо рекомендую переглянути по Кринках одноіменний зараз документальний фільм про те, як наші хлопці та дівчата обороняли цей населений пункт і обороняють. Тобто з Кринок вже нічого не залишилося. В цьому фільмі дуже добре розповідається те, як відбувається евакуація з Кринок, що це на межі життя і смерті, тому що все прострілюється. І загалом наші бійці розповідають, що по 3-4 воїни можуть тримати по кілька зводів росіян і нищити їх. Правда, кажуть, заїхати в Кринки можна, а от вернутися з Кринок, вони кажуть, ніхто ніколи не скаже тобі день, тиждень чи коли тебе можуть забрати, тому що це вкрай небезпечно. І ті люди, які на човнах моторних під'їздять, підпливають для евакуації, перепрошую, до Кринок, на них бійці моляться як на богів, тому що, по-перше, вони, ризикуючи своїм життям під шквальним обстрілом артилерії, мінометів і інших засобів, навіть танкові снаряди по них б'ють, під'їздять, забирають, евакуйовують і, знову ж таки, ризикуючи життям, повертаються в місця дислокації на правий берег і вже шпиталізують наших поранених. Тобто, подивіться цей фільм, вам раджу, сам дивився, феноменальна робота наших і морпіхів, і там є територіальна оборона, працює, просто таке це війде в історію, як вони, маючи значно менше сил та засобів, тримають позиції. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 14 липня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, діліться і, звичайно ж, допомагайте Збройним силам України. Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами побачимось в ефірі 24 каналу.